У нас в наявності ось такі чудові набори подарункові для діток від торгівельної марки Limited Edition. Подивіться, до цього наборчику входить керамічна тарілочка, подивіться, з малюнком сови, дуже такий гарний, глибока тарілочка, також чашечка, така дитяча, також дуже гарна чашечка. Об'єм, зараз я вам скажу, об'єм чашечки 230 мл. Тарілочка десертна діаметром 18 см і глибока тарілочка діаметром 15 см. Кого зацікавила дана позиція, пишіть, будь ласка, в Дірект.